Вітаю вас, любі семикласники! Сьогодні ми починаємо вивчення нової теми. Розглядаємо особливу форму дієслова – дієприкметник. З'ясовуємо загальне значення, морфологічні ознаки та синтаксичну роль. Дієприкметник – це особлива форма дієслова, що виражає ознаку предмета за дією і відповідає на питання який, яка, яке, які. У словосполученнях пострижене волосся, написаний лист, відірваний листок, намальована картина є дієприкметники. Ознака, яка з'являється у кожного предмета – пострижене, написаний, відірваний, намальована – з'являється в результаті виконання певної дії. Ви можете побачити це на малюнках. Тому дієприкметник виражає ознаку предмета саме за дією, хоча й відповідає на питання прикметника. Дієприкметник поєднує у собі дієслівні та прикметникові ознаки. Від дієслова він запозичив вид, доконаний чи недоконаний, час, теперішній та минулий, і здатність мати залежні слова. Від прикметника запозичено такі ознаки. Дієприкметник вказує на ознаку предмета, узгоджується з іменником, змінюється за родами, числами, відмінками. У реченні виступає найчастіше означенням, але може й бути частиною присудка.
Попередньо ми з'ясували, що дієприкметник узгоджується з іменником у числі, роді й відмінку. Розглянемо словосполучення. Прочитана книга. Іменник книга є головним словом. Дієприкметник прочитана залежить від нього. Від головного до залежного слова ми поставимо запитання яка. Звернімо увагу, що дієприкметник має такий же рід, відмінок і таке ж число, що й іменник. Обидва слова мають форму однини, вжиті в жіночому роді та називному відмінку. Також ми з'ясували, що в реченні дієприкметник виконує або роль означення, або є частиною складеного присудка. Наприклад, застигли в мовчанні обважнілі від снігу сосни. У цьому реченні є дієприкметник обважнілі. Сосни які обважнілі. Дієприкметник виступає означенням. У другому реченні стежка, що вела до річки, була не втоптана. Дієприкметник не втоптана є частиною складеного присудка. Стежка була не втоптана. Була не втоптана – це складений присудок. Дієслово «була» може вживатися в різних варіантах, не тільки у формі жіночого роду, але й чоловічого був, середнього було або у формі множини були. Бажаю вам успіхів в опануванні теми дієприкметник.